Всім гарного дня! Дякую, що завітали на мій канал. Це канал про вишивку і про мої пригоди. От, в моїй грі «Хто кого». Ціль моєї гри – зменшити якомога більше, вишити маленьких наборчиків, яких в мене зібралася така величезна купа, що я сама вже в шоці. Тому я завжди розпочинаю свої наступні 10 днів з того, що ми витягуємо номерочок. Для чого це я роблю? Для того, щоб якось збудувати свій план на наступні 10 днів. Хоча не завжди це в мене виходить. От, моя лялечка зі мною буде хоче впасти, мені так здається. Що це ти? От, спостерігаю, що в мене тут випаде. От, і я тягну наступний номерочок, а потім вже, виходячи з того, буду будувати плани на наступні 10 днів. Чи я вам сказала, чи ні, сьогодні 11 квітня. Так, все, закриваю очі. <laughs> Знаєте, перші дні я трошки хвилювалася, а тепер мені навіть цікаво. Інколи такі випадають набори, що сама в шоці. 14. Ну що ж, пішли подивимося, що за сюрприз мене очікує під номером 14. Знайшла. <laughs> Знаєте, я дуже рада, що мені щось маленьке цей раз трапилося. Номер 14 – це в нас Мілхіл. Отакий от гарний гарбузик. Хоча тепер квітень, зовсім не осінь, але ну нічого, буду готова. Бачите, я до Нового року підготувалася, в минулому відео ви бачили. У мене вийшло дві готові новорічні іграшки. Ну, підготуюся до Хеллоуіну. Знаєте, навіть дуже непогано, що отак от протягом року можна трошечки вишивати такі маленькі наборчики, саме не по сезонах, а вже якби наперед. І в мене вже буде якийсь запасик таких от наборчиків вже вишитих. А зимою я, напевно, буду діставати якісь весняні наборчики. Чи літні, не знаю. Ну, я думаю, що я тут ні для кого нічого новенького не покажу в цьому наборі. Їх багато хто вишивав. Це не новиночка, звісно ж.
От. Я вам показала, да? Усьо, номерочок написаний 14. Така от купа бісеру. Зіронька у нас там пришивається. Голочки. Такий дуже темний бісер. Ага, це буде земля внизу і хвостичок того гарбузика. І так багато кольорів ниточок. Потрібно буде розібрати. Ой, відьма там летить. Божечко, що робиться? Ну що, клас. Біла основа. Або чорна. А от цікаво, на якій стороні вишивати? На чорній, я так думаю, да? Явно не на білій, щось мені здається. Головне не забути. Перевернути на темну сторону. Хоча тут прикольна біла така. Ну і схемка. Звичайна схемка, як завжди, у Мілхіла. Все. Так, що я тепер зі своїми планами? Раз мені випав такий маленький набірчик, хоча тут, знаєте, під питаннячком багато кольорів. Кому цікаво, от така от серія. Скільки їх є. Оцей в мене вже вишитий. І, здається, соняшники в мене є. І оцей в мене є ще. От. І от такий от. Ну, така от серія гарбузиків в мене є. Так, по плану. Дуже рада, що він в мене маленький, тому я думаю, дня 2-3 і я його зможу вишити, тому я його відкладаю і хочу все ж таки взяти в роботу, так, номерочок викидаємо. Хочу взяти в роботу свої гібіскуси та колібрі, тому що там начебто так не так багато вже лишилося до фінішу, і я хочу ту роботку завершити. А потім вже будемо вишивати гарбузика і, можливо, я ще якусь роботку візьму. Так, це ми потім зберемо. Я вам покажу, як виглядають мої колібрики. Я не знаю, який вже тисячний раз я вам це показую. Нічого не змінилося. 4 листочка, один недолисточок, трошки фону. Має з'явитися все, бо мені так хочеться. Але тут ще біля 2,5 тисяч символів вишивати, хрестиків і півхрестиків, і бекстіч. І якщо мені вдасться і все буде добре, у мене буде можливість повишивати, то я візьму ось цю от свою роботку. Це, як ви розумієте, маячок від Dimensions. І буду братися і вишивати ще його. Можливо, я встигну, тому маю сподівання тут щось повишивати і вам просто показую, з чого в мене буде починатися наступні 10 вишивальних моїх днів. Ну все, пішла вишивати і згодом ви побачите, що в мене вийшло. Дівчата, сьогодні вже 21 квітня. Прийшов час підводити підсумки і показувати вам, що я встигла вишити за ці 10 днів. І <clears throat> мені випав оцей от малючок, Хеллоуін, гарбузик. Отакий він на фото мав вийти, і отакий от він в мене вийшов. Дуже яскрава робота, дуже яскраві нитки. І знаєте, коли я на нього дивилася, мені здавалося, що він вишиватися буде дуже складно. От щось мені так, не знаю чому. Тут такі якісь дрібнички, стільки всього багато, і якось я його відкладала. Але коли почала вишивати, тут все вишивається такими, знаєте, величенькими плямками. Тут прямокутник вишив, вже тобі будиночок, <laughs> ромб вишив, вже дах від будиночку. Дуже легко вишивається беку, тут зовсім трошечки. Тут ці от пташки, чи кажани, чи що воно тут вилітає з труби. А так от такими величенькими плямками все вишивається. Ну і, звісно, відьмочка тут теж трошки беку на ній. Отака у мене підвісочка. Звичайний чорний фетр на звороті. І ось така от краса. Дуже легко вишивається. Так що можна розпочинати, якщо є така серія, саме з цього гарбузика. Він найлегший, мені здається. І я не знаю, чи вам передається той блиск оцього бісеру, який на дереві. Він дуже гарний, мені він так сподобався. Цитрон, там якийсь номер, я вам зараз не розкажу, але він просто неймовірний. Він так горить і переливається, це просто клас вообще. Просто вообще прямо, розумієте? Ну і є невеличка відмінність в мене в цій роботі. Я, напевно, ви бачите, так? Коли я вже все оформила і прийшов час пришивати оцю от зірочку, ну, вона мені взагалі тут ніяк. От, знаєте, не форма тої зірки, нічого вона там впала під деревом, валяється. От я взагалі не могла зрозуміти, Ну от, не подобається вона мені і все. Для чого вона там, та зіронька? Але знаєте як, взяла, думаю, ну хай буде, бо там же таке, ну, пустота така виходить, там потрібно її чимось заповнити. Думаю, ну хай, пришию. Я її коли взяла в руки, вона страшненька просто. І ще вона, бачите, як двобічна така, з двох сторін однакова. Є такі штучки пришивні, коли воно як витиснене, і з цього боку пусто. І воно гарненько прилягає до вишивки. А ця ж це просто не зіронька, а якийсь жах. Вона ще й фокусуватись не хоче. В неї всі куточки косенькі, кривенькі, воно якось зліплено, що вони не сходяться. І вона зблизька, ну вона дуже негарна. Я оцю мучилась, мучилась тою зіронькою, і я вирішила, що ну, я не буду її пришивати, цю страшнючку. Он, якщо вам видно, які тут куточки в неї, ну вона страшна. От. І тут майстрячила, майстрячила, і канітель сюди тулила, і якісь бусини, і ну, всякі там, що могла собі придумати, ти сюди тулила, тулила, але воно мені ніяк. Пішла я думати. Знаєте, як я думаю, пішла щось помить, поскладати і думаю, що мені робити. Нічого не підходить, нічого немає. А що в тебе є? Ну, виходить, що є тільки бісер. Тому я, от бачите, якщо вам видно, я думаю, вам видно, да, я просто продублювала оцей рядочок бісеру, вишитий був по схемі, і я нижче отут зробила такий самий ще рядок, начебто заповнила пустоту і все. Сюди пришивати зіроньку я не захотіла, мені вона не сподобалась взагалі. Ніяк, ні по ідеї, ні по формі, ні, ну, ніяк не сподобалась. Тому от в мене буде отакий от гарбузик без тої зіроньки. Ну, воно тут виблискує, начебто і непогано, і заповнилось тут. Тож, отакий в мене вийшов результат. По матеріалах дуже багато поклали, дуже. Бісеру в самій роботі бісеру не дуже багато. Тут от зверху хвостик від гарбузика, отут на даху трошечки, ви бачите, і по дереву оці от сяє воно <laughs> тут виблискує дуже гарно. А бісеру, ну, і ще до того ж я вишивала і тут полосочку, да, і на підвісочку бісер використовувала. І бачите, ще скільки тут лишилося, дуже багато. І так само по нитках, їх тут буквально по ниточці деяких кольорів потрібно, то ниток залишилося дуже багато. От, з матеріалами все тут гаразд. Ну і що ж, покажу вам наступну свою роботу, над якою я працювала. Можливо, хтось вже здогадався, що це в мене. Нарешті, нарешті, це Отакий от мав бути результат. Це Dimensions 2022 року. Ой, а я й не поміряла, дівчата. Ну, вже будемо без розмірів. Мала вона вийти розміром 20 на 46 см. От такі от гібіскуси та колібрі. Розпочала я її в 22-му році в липні. І оце отак довго я з нею гралася. От. В наборчику також була канва така от, аїдушка 14, але вона була в плямках, і мені здалося, що дуже загрубо на цій основі вишивати колібрі, бо сам дизайн такий, знаєте, дуже ніжний, і мені здавалося, що буде негарно. І вона, бачите, вона в плямках, така вона. Ну, набір старенький, він мені дістався з відкритим, з пошкодженою упаковкою, тому, ну, така от канва була. Я б її все рівно не використовувала ні в тому, ні в іншому випадку, якщо б вона навіть була б чиста, я б її не використовувала, бо мені не подобається. Це на Аїді. Ну, покажу вам уже ниточки. Ниток лишилося достатньо. В роботі були бленди, і блендів було багато. Майже всі от квіти, <clears throat> листочки, повністю все. Тут вишивалося оці от всі штуковинки, тут кругом бленди. Ну, це таке. Вона вся в кадр не влізе, не знаю, як я вам її буду показувати, по частинкам, напевно. Ну, от така от вона, ця роботка гарнюнечка. Нарешті я її вишила. От така от в мене вийшла краса. Бутончики просто неймовірні. І вона, знаєте, якось так одночасно і дуже ніжна, і дуже насичена. Я не знаю, як це передати. От просто неймовірна робота. Бачите, тут які пелюсточки, якраз в них і використовувалися бленди. І тут такий дуже гарний бленд, мені сподобався. Рожевий, світло-рожевий і такий світло-бусковий, такий, наче дивний бленд, а оці пелюстки, вони просто чарівні виходять. Отут бутончик. Цей бутончик мені дався дуже складно. Тут багато кольорів, зовсім потрошечку, по декілька стібочків, ну такий. І бачите, у мене зовсім небагато лишилося зверху запаса. Я так, знаєте, мені так хотілося розпочати цю роботу, от прям тепер, неодмінно, негайно, і я от взяла отакий от шматочок, який в мене був, 35 на 50, да, ну, стандартний розмір. Ну і я от взялася. Єдине, що можливо, можна було б отут, тут же пряма лінія, тут можна було спуститися на сантиметрик нижче. Оце я вже коли вишила, тоді до мене дійшло, що можна було так зробити. І тоді б у мене цей сантиметрик був би отут от, зверху більше повітря, бо тут потрібно повітря, я не знаю. Я сподіваюся, що майстри зможуть мені її оформити. Отака от краса, просто дивовижна роботка. Отака. Я її, як ви бачите, я її все ж таки наважилась і попрала. І в мене мої оці півхрестики, які я боялася, що вони в мене розійдуться, розлізуться і будуть кривенькі, ні, все зберіглося. Я дуже охайно з нею, <laughs> знаєте, так намочила, вона в мене полежала у водичці, хоча плям тут ніяких не було, але все ж таки вирішила її трошечки освіжити. І, знаєте, я роботу перед тим іншу бузок я вишивала, і там теж було багато півхреста. І я помітила таку штуку, що коли ти її переш, все гарно, а от у нас, я зазвичай так роблю, да, попрала роботу, і потім ми її загортаємо отак от бубликом, рулетиком у рушничок. І от в той момент, коли ми загортаємо в рушничок, оці всі півхрестички, вони приймають форму рушника, там же ворсинки такі на рушничкові. От, тому в цей раз я вирішила, що я так робити не буду, загортати її в рушничок я не буду. Я просто її потримала трошечки, стекла з неї водичка і прям такою мокрою, рівненько-рівненько розклала на рушничок. І отак от вона в мене лежала, сохла. Так, знаєте, як ми сушимо в'язані речі, які не можна підвішувати, щоб вони форму не втратили, да? Так ми розкладаємо рівненько на ковдру, на рушник, на щось. Отак от само я поступила в цей раз зі своєю роботою. І всі півхрестики, все, що було, все зберіглося, ніде нічого не пошкоджилося. Тому я дуже щаслива, що в мене все вийшло. Тепер я прати не боюся. От така от краса вийшла в мене. Не заміряла, хотіла заміряти, якою вона в мене довжиною. Це і ще, можливо, потрібно було б взяти канву більш насиченою. Це ніжно-вершковий колір, це кашель 28-го каунту. Десь у мене тут була від неї упаковочка, кудись я її вже задівала від цієї основи. То мені здається, що потрібно було більш насичений колір брати, таку більш вершкову. Ну, у мене був такий відріз, тому я використала такий, який в мене був. Ці квіти дуже гарні. А чого ж я так довго з цією роботою, мені так подобалося, я так довго з нею возилася, тому що, дошивши оцей фрагмент, я побачила ось цей фон з півхрестика в одну ниточку, і кожен раз я відкладала цю роботу, бо мені дуже не хотілося шити оцей півхрестик в одну ниточку. Ну, прям дуже. Тому я кожен раз, коли на неї дивилася, думаю, та ні, іншим разом. І так от відкладала, відкладала і довідкладала аж до квітня 23-го року. Неймовірно гарна робота, така ніжна, яскрава, тому будемо, не хочу її відкладати в рулончик, а прямо от хочу одразу відправити її на оформлення. Ну, сподіваюся, що цього запасику вистачить і мені зможуть хоч якесь тут повітрячко залишити. Буду сподіватися, що майстри мені щось тут порадять. Отака от краса неймовірна вийшла, дуже ніжна. Все, напоказувала вам уже півгодини. Я сама, знаєте, я вам розповідаю, а сама просто не можу очей відвести від цієї краси. Такі ніжні квіти, дуже гарна ніжна роботка. І, ну, така от. От така от краса. От, тож в мене це виходить другий фініш за ці 10 днів, малючок і такий довгоочікуваний фініш моєї оцієї роботки. Ну і давайте зараз покажу вам, з чим мені ще вдалося трошки попрацювати. Дівчата, поміряла я роботу, і вона в мене вийшла 19,8 на 43 см. Виходить, що коли робота ж була натягнута на раму, то, можливо, основа трошечки вгору потягнулася, бо отак от вона присіла трошки, а в довжину вийшла на 3 см довше. Не знаю, чи я так сильно розтягувала основу, але в мене вийшов не 20 на 40, а, бачите, трошки інший розмір, трошки більше. Дивно. Ну і ладно, це не важливо, правда? От. Ну і ще я на ці 10 днів я взяла нарешті маячок. Отакий от Rocky Point. Дуже гарний. Теж розпочала його, бачите, в листопаді 22-го і потрібно його вже теж завершувати. Давайте я вам покажу, що в мене навишивалося.
От така от в мене є вже краса. Неймовірна. <laughs> Я гралася, бачите, начебто небагато вишила. Ну, як щось, начебто щось додавалося, а так дивлюсь, не можу <laughs> зрозуміти. Так мало зовсім. Ну, от фончик у мене вже тут з'явився, бачите, обрій, і отут так гарно, оце тут півхрестиків дві ниточки, отут півхрестиків одну ниточку, тут бленд, а отут півхрестиків три ниточки. І, знаєте, воно так виглядає, от як начебто хмаринка, знаєте, така об'ємна, дуже гарна. От. Ну і я більше часу приділила цій нижній частині роботи. Мені хотілося тут бачити вже такий завершений результат. Тому в мене вже тут і Lazy Daisy накручені, і французькі вузлики я вже тут накрутила, бачите, скільки. І на скелях тут поробила вже кругом, його тут багато, він такий розкиданий бекстіч. До речі, коли я його розпочала вишивати, мені здавалося, що він взагалі тут не потрібний. От його майже не видно. Такий він ледь помітний. Але ви знаєте, коли робота вже отак от оця частина повністю оформлена, то дійсно, знаєте, додався якийсь от такий об'єм, і, знаєте, фрузлики ці вишивала, коли прям, знаєте, оці пагорби наповнювалися життям, об'ємом, знаєте, такі, так ставало гарно. Я якийсь час просто не вишивала, сиділа, дивилася, як виходить. Яка краса. Дуже гарно. Ви знаєте, ну от, якось воно на фото не передається, ця вся краса, начебто так само, але оцей об'єм, його видно отак от здалеку, прямо от видно скали, скелі такі, знаєте, і оці квіти дуже гарно виходить. Ну і поки що в мене вишився зовсім невеличкий шматочок отут передньої частинки будиночку, він такий темнуватий, бо це, якби, знаєте, в затінку знаходиться ця частинка, сонечко, напевно, з цієї сторони, і тут затінок. Таке, ще таке негарне чорне віконечко, і тут чорне віконечко. Але тут буде бек, мені так здається, він буде... А який він там буде? Він буде світлий, якась там, якісь клітиночки такі, бачите, то, я думаю, буде світліше виглядати. От, і Ну, до серединки мені хотілося дійти, це отак от десь. Ну, тут не вистачило десь хрестиків 300 і була б середина роботи. Якщо так рахувати по хрестикам, то я думаю, тут 50% цієї роботи вже готово, бо далі йде майже півхрест. Тільки от будиночок тут вишивається хрестиком, і ось тут, ось, бачите, рівна лінія, отут буде маяк вже йти, і оця частинка маяка, вона буде вишиватися теж півхрестиком. Дуже цікаво. Я навіть не очікувала, просто по схемі подивилася, що тут буде півхрестик. А виглядає так насичено. Ну, цікава робота, знаєте, тут можна просто от з кожною цією дрібничкою пару хрестиків зробив, вже тут поплавочки, чаєчка. Багато цієї дрібноти такої, і вишивається воно цікаво, але не дуже швидко. Ну, напевно, в цьому і є родзинка цих маленьких голдів, петітів, саме в цьому, коли ти от прямо... І з-за того мені, напевно, і не хочеться квапитись цією роботою. Я отак от потихеньку тут граюся, розглядаю, милуюся тою всією красою, просто неймовірно. І отут ще, бачите, у мене тут стовпчики тільки вишиті. Тут буде ще паркан. Тут вздовж паркану ще будуть фрузлики. Отут будуть ще фрузлики, отут під віконечком, тут будуть ще фрузлики, десь отут ще будуть вікна, і тут будуть ще фрузлики. Тобто краси тут ще багато-багато. Ну, так от потихенечку, потихенечку, потихенечку. Паркана ще нема, <clears throat> бо тут треба дошити, щоб уже зробити тут бек і фрузлики. От. Ця от ялинка теж, тут декілька хрестиків, така вже видно, що там ялиночка. Ну, мені так здається, не знаю, може, то не ялиночка. І тут така ж сама ось, отут. А тут будуть фрузлики, багато яскравих фрузликів. От. Ну, здалеку просто краса неймовірна. От така от роботочка. Ну і все. Так, і, звісно, є роботи, які вишиваю поза відео, як і вам їх не показую, тому що то вишиванка, на неї теж я витрачаю якийсь час. Також своя, ну, та марка, яку я вам показувала в попередньому відео, вона трошечки просувається. Я не багато часу їй приділяю, там буквально 100 хрестиків в день я її так потрошку просуваю, багато часу їй не приділяю, поки що в мене такий настрій. Ну, тож виходить, що за 10 днів я повишивала, ну, так гарно, продуктивно, 3 роботки, але вони всі неймовірно гарні. Правда?
От. Ну і на цьому своє відео буду я завершувати, бо більше мені показати вам нічого. От таку от я нашила красу. <laughs> Все, дівчатка, бажаю вам гарного настрою, натхнення, бережіть себе. Ой, залишайтеся в безпеці. Чекаємо на перемогу, на весну. Хай у вас буде все добре. Все, па-па.